Жителі села Упаль, що на півночі Німеччини, незадоволені планами розмістити сотні прохачів притулку, здебільшого сирійських та афганських, біля їхніх будинків. Місцева влада планує створити на околиці села, де живе п'ятсот осіб, контейнерний табір на чотириста біженців. Це багатьох стурбувало. Тут мешкає коло ста п'ятдесяти людей поважного віку, зокрема жінок. Вони кажуть, що тепер боятимуться виходити вечорами. Місцеві жителі також вважають, що молоді мігранти не знатимуть, чим себе зайняти.
п'ятсот молодиків у селі, де немає жодної інфраструктури. Що вони тут робитимуть? Це сонне село. Я сама вісім років тому обрала це місце, бо це гарний тихий район, але без інфраструктури.
Але мешканцям села повідомили про плани будувати міграційний табір уже за фактом. Це спричинило загальне обурення.
Я завжди заздалегідь інформував жителів та долучав їх до обговорення питань.
Immer vorher die Bürgerinnen und Bürger informiert und einbezogen bei Entscheidungen. Und das war hier aus den Gründen durch die Schaffung von Containern der kurzen Frist, die wir hatten.
На жаль, цього разу це було неможливо.
За даними Міністерства внутрішніх справ Німеччини, торік у країні понад двісті сорок чотири тисячі осіб подали заяву на здобуття статусу біженця. Це майже на третину більше, ніж позаторік. Частково це пояснюють погіршенням економічних та політичних умов у деяких транзитних країнах, таких як Туреччина, Туніс та Лівія. Німеччина регулює розподіл біженців відповідно до кількості жителів та податкових надходжень у певних регіонах. Проте з вересня минулого року Асоціація німецьких міст неодноразово зверталася до федеральної адміністрації по додаткову фінансову підтримку.